Любі, вітаю в новому моєму відео. Сьогодні мене пригостили, дивіться чим, просто шаленою кількістю петрушки. Така вона гарна. Трішки вже в мене постояла пару днів, і сьогодні, слава Богу, що я замітила, що вона в мене лежить в пакетику. Це пригостила, пам'ятаєте, ми купували малинку. Ось у жіночки знайшли її, зідзвонилися, і вона така душевна, крута, що дізналася, що у нас троє дітей, там ми переселенці, і всі діла, то сказала, так, я вам ще нарву зараз зелені, почекайте, і нарвала мені дуже багато з такої класної петрушечки. Зараз її треба гарно, мабуть, перемию її, розкладу на сонечку, підсохне, і потім буду нарізати і зробити такі, знаєте, на зиму заготовки. Ось з-під хліба беру ось такі пакети, і туди порціонно, в принципі, намагаюсь, знаєте, ділити ось зони, трішки насипати, перекрутити, насипати, перекрутити. І потім взимку, коли буду готувати суп або борщ, буде свіженька зелень, мені буде що туди додати. Ось, мої хороші, зараз я вам покажу свій український, свій смачний борщ, який я вже закінчую готувати. Ось, дивіться, яка краса, просто. <laughs> Зараз додаю вже чесничок, ось так вичавлюю вже в кінці, десь за 5 хвилин до кінця приготування. Додаю зелень, а також ось такий через часникодавку вичавлюю часничок для вкусу. Сьогодні зробила, як любить мій чоловік, ось так, бачите, щоб ложка стояла в борщеві, щоб він був такий густенький, було багато досить капусточки в ньому. Ось такий червоний, смачний. Буду сьогодні обідати свіжесеньким борщиком. Вчора на вулиці лила просто шалена злива цілісінький день, а сьогодні знову сонячно, знову чудовий день, класний, погожий. Відмінили вчора у Санька навіть тренування, тому що майданчик спортивний повністю був залитий в нас водою дощовою, тому сьогодні він буде займатися. А на вихідних, можливо, вже стартує новий чемпіонат, турнір, за який вже доведеться нам платити внесок членський 1400 гривень за участь з кожного гравця, футболіста. Але подивимось, чи почнеться він, наче повинен. White Beat називається. Буде також проходити він десь в Києві, поки ми не знаємо ще де. А наш тренер нам про це ближче до вихідних вже тоді нам повідомить. Хоч хочу вам розповісти, що ж я виходила в директорші. Пам'ятаєте, я ходила для того, щоб оновились дані моєї дитини. Так ось, при тому, що вона заходила в реєстр дитини моєї, вона по фамілії в мене не билася, уявляєте, а по свідоцтву про народження так, вона, її знаходила. І ось вчителька Директорша взяла, відкрила нашу базу, ввела повністю дані мої, паспортні, там коду, все, і чоловікові також. І через 2 дні вже, слава Богу, ми оновили в додатку в Дії картці, то чоловік зміг вже оформити цю допомогу. Звісно, що одразу гроші не приходять, він має пройти там до 14 нібито днів, поки вони будуть зараховані на його вже картку. Тому ось так чекаємо, бо дуже хочеться нам купити нашим діткам крісло. Поїдемо в магазин, будемо вибирати їм таке зручненьке, щоб вони могли спокійно сидіти і робити домашні завдання, тому що тут дуже старі стільці вже, вони, знаєте, навіть ніжки заламуються, незручні такі, дітям, ну, взагалі недобре вчити уроки, незручно. Тому тисячі за три ми знайшли вже в Антошці, подивимось, це така ще допомога, що треба знаходити саме магазини, які співпрацюють з цією програмою, з пакунком школяря. Не в кожному магазині можна взагалі буде витратити ці кошти, знаєте, цікава така допомога, але ну хоч так і на тому, як то кажуть, дякуємо.
Буде нам на зиму дуже класні заготовочки, такі ось свіженькі, вітамінні. Дуже класно, коли, знаєте, живеш в селі, ще є такі класні люди, які поруч тебе готові завжди пригостити, допомогти. Дуже класно.
Зараз покажу, що готую вам на обід. Прийде скоро мій синочок, моя також одна з улюблених страв.
Це смажена картопелька, я ще з дитинства її дуже обожнюю. Коли бабуся мені, пам'ятаю, підсмажувала на олії, а також на смальцеві. Я також, знаєте, додавала сюди смальцю. Ось, я буду зараз гарненько все перемішувати. Дуже люблю саме не накривати кришкою, щоб випаровувалась зайва волога з картоплі, і вона мала таку, бачите, золотисту, таку хрустку скориночку. Дуже красивенько. Також додаю до картоплі смаженої дуже класну таку приправку. Містить вона орегано та розмарин. Дуже класно пасує до картоплі. Картопля виходить така смачна, ароматна, ну просто-просто класнюча. Ось це моя сама улюблена страва, знаєте, з дитинства. Саме така смажена картопля, взимку ще й з огірочком солоним з банки, то просто топчик.
Прибігла сьогодні додому від чоловіка, бачите, чим я зайнялась. Нарешті в мене немає ось тут лози, цей виноград я хочу взагалі видалити. Зараз покажу, що на ньому виросло взагалі. Так мало плодів, просто одна гроночка така малесенька-малесенька. Бачите, це весь мій врожай з того винограду. Дуже мало плодоносить. Ну, в принципі, мабуть, того, що, можливо, ми не поливаємо, не доглядаємо. Ну, він такий самий, мені казали сусіди, він більш винний. Для того, щоб його їсти, він не смачний.
Якби, ну таке, не знаю, краще б там троянду <laughs> посадила б я плетисту. І ось така у мене росте, там де хосточки, росте у мене така шикарна, бачите, яка м'ята. Дуже хочу зараз промити, общіпую листочки, промию їх гарненько, а десь там на балкончику підсушу і прямо одразу можна кидати пару листочків, кину собі до зеленого чаю на обід заварю собі.
Бігала я сьогодні до чоловіка на роботу. До речі, також намагаюся розвивати і його YouTube канал, тому підтримайте, якщо можна, і мого чоловіка, підписуйтесь на канал, там буде дуже багато контенту з приводу будівництва, так як він зараз будує чарівний будиночок, з якого я кожного разу, <laughs> кожен день беру для себе натхнення. Я приїжджаю з чоловіком, я його оператор, режисер, сценарист, <laughs> три в одному. Ось тому він також намагається щось знімати, розповідає про свої ремонтні здобутки, про свої роботи, тому дуже цікавий також канал, там багато шортс в основному відео, на довгі в нього не вистачає часу, небагато, так як він постійно зайнятий, постійно працює. В коментарику я залишу під цим відео ссылку на його канал, тому проходьте по ній, підписуйтесь, підтримуйте і мого чоловіка, і загалом всю нашу таку YouTube сімейну родину, сімейку веселу.
Забравши Настуню зі школи, чоловік покликав також до нього прийти трішечки з ним побути. Тому ми взяли з Настунею м'яча і ось так на подвір'ї, де багато зеленої травички, просто гралися один одній, кидали м'ячик. Так класно було, знаєте, такі дні поки похожі, ми намагаємося дуже багато часу проводити на свіжому повітрі і не можемо намилуватися просто цією красою троянд, наших квіточок. Такі вони класні, мені просто, знаєте, обожнюю це подвір'я. Як ви можете бачити, багато знімаю для вас такого саме контенту. Радіємо останнім листочкам зеленим, останнім <laughs> зеленим таким, знаєте, квіточкам, трояндочкам, які ще стоять, які ще не обсипалися. Ось кущики таке зелене, тому що досить тепло. Взагалі матусі своїй казала, що у нас тут якісь субтропіки вже просто, що зранку прохолодно, а вдень дуже-дуже спекотно. Також покажу ось вам, що зробив вже бані. Мій чоловік повісив вже дуже класну таку, бачите, вішалку. Монтує зараз він стелю також в бані. Вам покажу потім фінальний результат. Дуже класна. Зроблена буде вона з рейчок алюмінієвих. Ось, і ось сама банька. До речі, хазяїн нам сказав, чому ми досі ще там не парилися. <laughs> Ми навіть не знаємо, що йому відповісти, тому що роботи багато, а на вихідних ми з малим їздимо в Київ на чемпіонати, турніри футбольні. Якось це так, знаєте, все закручено. Зараз куча уроків задають малим. Ми ніяк не зберемося. <laughs> Настя чекає мене, щоб знову пограти зі мною в м'ячика. Ось бачите, також ми поставили вже Чоловік мій поставив ось такі вимикачі, розетки. Вже все підходить до фінішної здачі цієї бані, вже нарешті. Потім він буде посилено займатися вже саме будинком, класти там також, вкладати плитку. Ось бачите, який душ класний. Після роботи важкого дня чоловік тут миється перед тим, як їхати додому. Зараз працює дуже багато, приїжджає дуже пізно, тому що хочеться до холодів, до морозів максимально підігнати роботу в будинку. Ось, класти плиточку. Бачите, як класна система, яка тут тропічного душу. Я також її випробувала <laughs> увечері. Дуже-дуже класна така установка. Він казав, що вона біля 3000 гривень коштувала тільки така установка тропічного душу, змішувачі ці. Ось такі двері соснові, також він вже навісив, повісив, запустив всю систему бойлера, довго він з ним возився. І ось, бачите, довелось навіть ось так вигадувати щось, тому що якось він починав робити, вивода вже були під цей бойлер, і вони були не продумані, тому що хазяїви не спроєктували, не спланували, де у них стане унітаз, а також ось такий маленький умивальничок. Настуня нарешті мене вже визвала на гру, і ми з нею продовжили гратися. Дякую вам, мої любі, за перегляд цього відео. Як завжди, з вас вподобаєчка і коментарик, який дуже мене змотивує на наступну зйомку відео.